Продовжуємо випуск. Вирок, Д Т П, детонація. Про ці події в Запоріжжі області далі коротко.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року на острові Хортиця сталося Д Т П. У ній постраждала родина Покровських. Керманич, не дотримуючись швидкісного режиму, скоїв наїзд на пішоходів, батьків із дитиною. Від отриманих в результаті Д Т П травм п'ятирічна дівчинка померла в лікарні. У ході слідства з'ясувалось, що водій був у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявлено один і шість десятих проміле. Розгляд справи тривав майже рік. Днями під час судового засідання в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя винуватцю аварії оголошено вирок. Чоловіка засуджено до семи років позбавлення волі. Дорожня транспортна пригода на перехресті вулиць Сталеварів та Рекордної. Керманич Альфа-Ромео, рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу в русі іншій іномарці на головній. В результаті зіткнення. Травмованих немає. На порушника патрульні склали протокол. У Шевченківському районі Запоріжжя близько шістнадцятої години один з трамваїв зійшов з рейок, утворивши затор. Внаслідок подій рух електротранспорту був унеможливлений. Частина мешканців та робітників місцевих підприємств або не змогли дістатися домівки вчасно, або були вимушені скористатися іншим засобом перевезення. А в Михайлово-Лукашівській територіальній громаді сталася пригода, не пов'язана з транспортом. Двоє жителів села знайшли складову ручного протитанкового гранатомета. Під час спроби її розібрати вибуховий пристрій здетонував. З пораненнями різного ступеня тяжкості чоловіків доставлено в лікарню. Вибухотехніки обстежили територію. Тривають слідчі дії.